Всім привіт! Сьогодні 18 липня, Київська область, місто Бiла Церква. Пропоную вашій увазі персик Fresh White. Уже маю стиглі плоди на дереві, буду зараз зривати. Перевіримо на вагу, на цукор. І я вам розкажу, що я про нього думаю. Це щеплення на маньчжурському персикові. Це молоде дерево. Так воно виглядає здалеку. На одній верхівці прищеплений нектарин Snow Queen для порівняння смаку. От. І все інше, це ми маємо персик Fresh White. В нього були частина плодів тріснуто, немала частина. Я їх ще при нормуванні позривав. Я дивився в оцю частину, і воно було зразу видно, де кісточка тріснута. Там були такі, наче як дирочки маленькі. Вони зразу пішли під вибраковку. Дуже гарний має колір. Опушки взагалі немає. Оце дуже приваблює. Колір у нього дуже класний. Такий персик для поціновувачів смаку, хто любить солодке із кислинкою. Не кожному він зайде. Так, вага 200 грамів. Ну, при нормуванні розмір в нього завжди чудовий. 208, 234. І щоб вас не затримувати, найбільший 276. Ну, дивіться, цей 276. І дивіться, вони всі за 200 грамів. Зараз розріжу, покажу вам, який він всередині. Такий має м'якуш. Оце припечено на сонці. Жара 37, дає взнаки. А так колір у нього, дивіться, який класний. Зараз перевіримо на цукор. Соку в нього вистачає, кісточка в нього не відділяється зовсім. Соку в нього вистачає. Це плід уже перестигший. Він, мабуть, аж варений.
Цукор чудовий, 17 брікс. Зараз скажу смак. Кислинка є, вона гармонійна. Але я люблю більш солодкі сорти. Хто любить з кислинкою, то таким людям цей сорт зайде. А хто любить солодке, це Snow Queen, взагалі ніякої кислоти немає, солодющий, як мед. А цей для поціновувачів гармонійних таких сортів, де йдуть з кислинкою, це буде саме то. А так він вартий уваги для поціновувачів. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, мирного неба всім. До побачення.